Ось ще один осінній гарний ранок подарував Бог для нас. Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Наша команда сьогодні знову буде працювати. За минулу неділю, поки я хворів, було дуже багато зроблено нашими братами роботи. І також було з'їдено дуже багато їжі, котру приготували наші сестрички. Ось такий дуже-дуже величезний фронт роботи було зроблено загальними силами нашої церкви. Ми дуже вдячні Богу за благословіння у цій всій праці. З гарним настроєм, чаєм, кавою. Ось так розпочався сьогоднішній ранок. І, як завжди, загальна молитва.
Господь наш і Бог, в цей ранок приходимо в молитві перед Тобою і дякуємо за збережене життя. Дякуємо, що Ти дозволив нам сьогодні прийти додому молитви. Перед нами є ось ця праця. Ми просимо Твого благословіння, щоб Ти допоміг її звершити. Благослови кожного брата, який прийшов. Нехай ця праця буде Тобі на славу. Дай сили, збережи від каліцтва і нещастя, своє життя ввіряємо в Твої руки. Будь Ти всьому прославлений, наш вічний Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Команда сьогодні, як бачите, невелика. І вік команди п'ятдесят плюс. Задача сьогодні прибрати ось цю кімнатку в цьому навісі і зробити водопровід води від криниці до цієї кімнатки. Ця кімнатка цього навісу поступово на наших очах буде перетворюватися на кухню і столову. Тут потрібно все прибрати для того, щоб можна було далі тут працювати. Треба буде на підлозі залити бетонну стяжку і зробити гідроізоляцію, щоб зайва волога не попадала в приміщення. Команда сьогодні, як ви бачите, невелика, а робота дуже важка.
Майже три неділі церква працювала без зупинки, і тому основна команда виснажена. Потрібно вдома вправитися, зробити порядки на своїх городах, діляночках. Ось тут в бетоні потрібно прорізати і потім прокопати траншею, щоб підвести водичку до кухні.
Кажи, що якщо так будемо робити, скоро не здамо об'єкт.
А тим часом наші сестрички вже зготували для братів смачненький обід.
Господи, почуй нашу молитву. Дякую, що Ти благословив нас до цього часу. Ми спокійно живемо тут, в нашій Буковині. Благослови нас надальше цим спокоєм, благослови нашу країну, зупини цю війну, Господь. Благаємо Тебе, почуй нашу молитву. В цей час просимо, благослови нас на ці будівлі, що ми виконуємо. Допоможи нам в цьому всій справі. І в цей час просимо, благослови дар їжі, удостой прийняти, за все прийми хвалу, подяку, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Подяка Богу за подарований мир у нашому краї, що ми можемо трудитися, працювати.
Що не влазить?
Дякуємо військових, які зараз боронять нашу країну, оберігають. Хай Бог вас кожного збереже і благословить наші воїни. Ось такий смачненький обід для нас приготували наші сестрички. Борщик, м'ясо, грибочки, банош. Дуже все було смачненько. Під час обіду брати мають декілька хвилин відпочинку і вільно поспілкуватися. Щиро дякую вам, сестрички, все було дуже смачненько, по-домашньому. Хай Бог благословить вас. А брати набралися сили і знову можуть далі працювати. Погода в нас в селі ще по-осінньому тепла, гарна. Вночі був легенький мороз, але вдень досить чудово, комфортно можна працювати.
Правда, робота не зовсім чудова.
Може, йдемо дубати скоріше його.
Різати бетон і копати траншею в такій землі надзвичайно важко. І команда вже не зовсім молода. Але, дякувати Богу, вдалося сьогодні зробити теж немало роботи. Всі гарно попрацювали і віримо в те, що завтра буде більше народу, свіжими силами і вдасться зробити ще більше. Дякуємо щиро всім братам, сестричкам, які сьогодні трудилися, готували, працювали. Хай всіх вас рясно Бог благословить. Дякуємо нашим військовим, які зараз боронять нашу країну. Хай Бог береже вас, буде охороною для кожного з вас. Щиро дякуємо всім тим, хто молиться за нас. Дуже вдячні тим, хто благословляє, підтримує фінансово нашу працю. Хай всіх вас рясно Бог благословить. Дякуємо, друзі, за те, що ви з нами. До зустрічі!